Damn, B, you blessed up.
Основу промисловості штату Луїзіана становлять нафтогазова, хімічна та енергетична галузі. У штаті ведеться видобуток нафти і природного газу, працюють нафтопереробні та нафтохімічні підприємства, особливо вздовж річки Міссісіпі. Важливе значення має виробництво зрідженого природного газу. Економіка Луїзіани значною мірою спирається на транспорт і зовнішню торгівлю. Великі річкові та морські порти забезпечують експорт промислової та сільськогосподарської продукції. У сільському господарстві вирощують цукрову тростину, рис, сою та кукурудзу, розвинене рибальство. Велику роль відіграє сфера послуг, зокрема туризм, особливо в Новому Орлеані. Загалом економіка штату поєднує потужну промислову базу з вигідним географічним положенням. Символами штату є коричневий пелікан, магнолія, кипарис болотяний, чорний ведмідь, американський алігатор, білий окунь. Девіз штату Луїзіана – єдність, справедливість, довіра.